Так, ну що, зараз, зараз наші бігуни вже добіжали до нас. А, і те, що ви побачите у цьому сюжеті, ви зможете побачити, як вони бігли саме сюди. І зараз ми можемо спитати вже емоції наживо. Емоції наживо, друзі. Розкажіть нашій студії, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте? Як у вас все пройшло, коли ви бігли по Харкову? А, як ви зустрічали люди на вулиці? І що ви зараз взагалі а, відчуваєте?
Е, Ну, бігли там одні марафонці, що з нами бігли, розказали, що бабка пише «в честь чого?», а цей каже, в честь перемоги. Вона така, що вже? <laughs>
Так що все, перемога майже вже наша. <laughs> Ну, все чудово. І я думаю, краще підійди через п'ятдесят кілометрів, і у нас емоції будуть трішечки інші.
Щось скажи нашим глядачам зараз у прямому ефірі.
Е, Скажу, що мені дуже було приємно, що нас люди так вітали, машинки с- е, сигналили, люди там щось кричали, підбадьорюючи. Дуже приємно це було відчувати таку підтримку. Далі трохи її буде менше, я думаю, по трасі, але ми вже накопичили цю енергію.
Да.
Ми лише розігрілися. Так що ви йдіть, дивіться свої там ефіри, нам треба бігти далі, не змерзнути.
Розігрілися.
Ну, дивіться нас наживо на нашому YouTube-каналі Kharkiv Media Hub.
Ну, о, сейчас трамвай, троллейбус, отлично.
Отлично, отлично.
Ми трохи до ми вже зробили. Залишилося ще трішечки.
Так, ну що, друзі, беремо перші коментарі в наших бігунів, як їх перші емоції, які в них за перші двадцять кілометрів по місту Харків. Побігли. Ну що, трошки коментарів, будь ласка, ваших. Як ваше самопочуття, як настрій?
Е, Слава Богу, що ми мали цих прекрасних людей біля нас, але мусимо з ними прощатися.
Ну да, ми вже добігли, вже все, Харківська брама, далі ми біжимо далі, а от ці прекрасні люди, вони будуть бігти далі.
Ну що, давайте побажаємо удачі.
Кілометрів ще двадцять.
Так, бажаємо всім успіху. Д- Тобі швидко не бігти, тому що ви не встигнете. <laughs> Ось, і ми дуже раді, що ми стали частиною цього проєкту, і якщо будуть такі івенти, взагалі завжди за. Слава Україні!
Героям слава! Ну що, біжимо далі?
Біжимо далі, далі. Давайте, погнали, все.
Давайте! Удачі!
Що, ви красунчики, такі, такі чудові. І я, я дуже, дуже сподіваюся, що в студії зараз все гаразд. Тому що у нас все чудово. Погода тут бомбічна, їжа є, все є. Всі такі пухнасті фафакують нам. Так що погнали. Зустрінемось там трішечки далі.
Ну що, побігли далі. Ми біжимо далі.
Ну, які емоції, Гріша, кажи, емоції, емоції.
Ну що, ну що, побігли. Емоції. Нарешті, нарешті я забув телефон у автівки і можу насолоджуватися цим дивовижним маршрутом.
Як ти себе почуваєш?
Я прекрасно. Дмитро, Наталка, всі, вся наша команда, все з нами добре. Ви дуже не переживайте. Ми зараз вас підтримуємо, щоб ви там не посварилися, щоб все було чудово. Ну, коротше, все буде файно.
Як ви бачите, настрій у нас на підйомі, і ми біжимо далі.
Да, Влад, біжи.
Ву!
А куди ти біжиш? Ти клас, ти так до храміка побіжиш. Ну так можна, да, інтерв'ю давати. Я думаю, ще кілометрів п'ятдесят і ми будемо вже філософські такі речі розмовляти. Як воно, да? Про Україну.
Ну, що ж, відпускаємо вас далі, давайте. Go, go, go!